Усе в цьому світі складається з атомів. Але я думаю, що ви здогадуєтеся, що існують різні типи атомів. Вони не однакові, ну і утворюють вони різні речовини. Ці типи атомів ми називаємо елементами. І вони мають різні фізичні та хімічні властивості. З деякими з них, з елементами ви знайомі. Це оксиген, з якого утворюється кисень, карбон, з якого складається просто олівець, вугілля, алмаз, і він входить у склад усього живого, що взагалі є в нашому світі. Золото. З деякими з них ви не знайомі. Основне, за чим ми відрізняємо елементи, це за кількістю протонів у ядрі атома. Так, цю кількість ми називаємо атомним номером і позначаємо латинською літерою Z. Так, наприклад, атомний номер гелію два. Тобто я можу сказати, що гелій має два протони. Два протони. Так я можу говорити і про ферум. Так, ферум має атомний номер двадцять шість, а отже має двадцять шість протонів. Протонів. Усі елементи мають власний хімічний знак. Він складається з однієї або двох латинських літер. І помітьте, що перша літера у нас завжди велика, і друга, якщо вона є, звісно, завжди маленька. Як от у літію, чи можна глянути на хлор. Він є гарним прикладом, бо він має велику С та маленьку L. Це не велика I. Тут важливо все-таки не переплутати. Зазвичай ці хімічні знаки утворюються від англійських назв елементів. Так, гідроген, перша літера – це H, у алюмінію перші дві літери – це Al. Ну, суть ви зрозуміли, так? Але працює так насправді не завжди. Бо свинець, він у нас під вісімдесят другим номером, елемент українською називається плюмбум, англійською перекладається свинець як lead. А хімічний знак, власне, Пб. Чому так? Бо плюмбум – це слово латинського походження. Атомний номер, ми його ще називаємо протонним числом, також показує кількість електронів у атомі. Чому так відбувається? Я думаю, з минулого відео ви пам'ятаєте, що протон має позитивний заряд, електрон має негативний заряд. Так, а сам атом є електронейтральним, тобто має заряд нуль. Тобто рівні за кількістю протилежні заряди компенсуються. Рівна кількість протонів з позитивним зарядом, рівна кількість електронів з негативним зарядом в сумі дають нам атом, який не має заряду сам по собі. У клітинці у періодичній системі зазвичай є доволі багато інформації, починаючи від атомного номеру, хімічного знаку та назви. Так, цього разу її нема, це така спрощена версія таблички, але тим не менш. А, от.
Часто там є і багато додаткової інформації, наприклад, атомна маса, електронегативність, назва простої речовини, родина цього елементу і так далі. Зараз я вам навіть покажу приклад. Усі відомі нам елементи впорядковані відповідно до їх атомного номеру у періодичній системі. Ви можете побачити її у себе на екрані. І також помітьте, що атомний номер збільшується зверху донизу, так, і зліва направо. Але це не вся інформація, яку ми можемо взяти з періодичної системи. Також ми можемо оперувати таким терміном, як група. Так? Це оцей от вертикальний стовпчик. І елементи в одній групі мають схожі хімічні та фізичні властивості. Тобто літій, так, третій елемент, має схожі хімічні властивості на натрій, який має атомний номер одинадцять. Ця табличка теж не перевантажена інформацією, але її тим не менш більше. Наприклад, візьму натрій. Ну, перш за все, я маю його атомний номер одинадцять. Далі хімічний знак ен а, назву елементу натрій і середню атомну масу. Про неї ми ще будемо багато говорити у наступних відео. І також помітьте, що кожна клітинка є забарвленою. Це не просто так, вона символізує родину елемента. А тепер пропоную трохи попрактикуватися. Спробуємо знайти елементи за їхніми ознаками в таблиці. Ну, почну я з елементу, який має атомний номер сорок п'ять. Я думаю, що це буде насправді доволі просто. Я пам'ятаю, що атомні номери збільшуються зліва направо та зверху донизу. І от сорок, сорок п'ять. Це у нас родій. Це було неважко. Пропоную трохи ускладнити нам завдання. Так, я хочу знайти елемент, у якого хімічний знак отак от буде виглядати. H G. Так. Ну, тепер нам треба постаратися все-таки бути уважними. Так, так, так. Ага, бачу, це у нас Меркурій. Він має порядковий номер вісімдесят, тобто його атомний номер вісімдесят, назва Меркурій. Хімічний знак, звісно, ми знаємо, і маємо тепер його ще середню атомну масу. Добре, з цим ми впоралися. Я пропоную тепер спробувати ще одну штуку. Спробуємо знайти фосфор. Фосфор. Тобто тепер ми маємо пробігтися не по хімічним знакам, а по назвам елементів. Я вас переконую, що з досвідом це буде робити все простіше і простіше. Так, і бачу, що фосфор – це у мене елемент з атомним номером п'ятнадцять. Маємо його хімічний знак Це Пе і середню атомну масу тридцять цілих дев'яносто сім сотих.